It's so special, boy, how it feels when I'm with you.
Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні відео мій звіт, що я встигла зробити за місяць нашого спільного проєкту baby_старти. Нашого з дівчатками мається на увазі тих, хто приймав в ньому участь. Організатором цього СП є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. У нас є спонсор Вікторія з каналу Сиджу в'яжу. Вся інформація буде в описі під відео в інфобоксі про організатора, про спонсора і про дівчаток-учасників. Заходьте, передивляйтеся, надихайтеся, будемо творити для дітей разом. Основною умовою цього спільного проекту було в'язання на благодійність. Хоча б одна річ, щоб була зв'язана на благодійність. Я виконала цю умову і зв'язала шкарпетки, які сьогодні передам для сусідської дівчинки, яка проживає наді мною. Вони переселенці. І з задоволенням, я думаю, будуть носити. Я запитала, вони не відмовилися, то сказала, що зніму відео і зразу ж віддам. Так от, я зв'язала шкарпетки. Зараз скажу вам вагу, я з вагами, бо трішки не підготувалась, все не вистачає часу. Вага цих шкарпеток я, мабуть, буду вставляти фото, буде так краще, щоб мені тут, щоб точно бути. Вага цих шкарпеток буде отут фотографія, де я зважую ці шкарпетки. Вони вийшли в мене ось такими, типу фінські шкарпеточки для дівчинки 3-4 років.
Покажу вам поближче. Тут така резиночка. Далі йдуть такі полоски з виворітних і лицевих рядів. Далі теж резиночка, звичайна така шкарпеточка, звичайна бабусина п'яточка і закриття. Такі шкарпетки дуже зручні на нозі. Говорять, вони зручно у діток тримаються на ніжці, не сповзають. Можна зробити ще їх вищими і пустити ще отакі горизонтальні полоси, воно буде як гольф. Ну, я вирішила, що це буде з шкарпеточками, і воно так гарно призборюватиметься на ніжки, і такі шкарпеточки, чобітки в мене вийшли. З чого я в'язала? В'язала з пряжі ось такої, читайте самі, 100% супервош, вовна. Ну, тут зеркалить в 50 грамах 100 метрів. Рекомендовано інструмент номер 4, в'язала на спицях номер 3, резиночку на 2,5. В мене залишилося, я думала, що вив'яжу з одного мотка шкарпетки, скільки вистачить, тоді бачу, що <laughs> виходить забагато, вийде дві пари шкарпеток на 3-4 рочки із такого 100-грамового, із 50-грамового моточка із 100 метрів. Такі мої шкарпеточки. Так, йдемо далі. Що я ще зв'язала? Із пряжі Alize Softy. Колір тут 191, він дуже красивий. Ця пряжа в мене куплена давно, передається неправильно, я з неї в'яжу кардиган доньці, і буде ще кардиган для внучки з такої пряжі. Пряжа в мене вдосталь її, і так як я планую в'язати Family Look, ну, доньці кардиган я вже в'яжу, а внуці буду починати у <laughs> наступних моїх процесах, то я вирішила вже при нагоді зв'язати їй пов'язочку із цієї пряжі. Пов'язочка вийшла ось така. Засвічує, дівчатка. Така пов'язочка англійською резинкою, отак передається більш-менш правильно у вас. Він такий колір bubblegum, я б назвала, тут засвічує. Звичайна пов'язочка, в'яжеться прямим полотном, далі складається, зшивається і все. Таких МК є на каналі, багато у дівчаток шукайте. Ось така сама проста пов'язочка спицями.
Скільки пішло на неї пряжі, я вставлю фото тут, і ви побачите розход пряжі на цей аксесуар. Третя в мене річ, сама глобальна, сама велика, це кофтинка для внучки. Ось так вона виглядає. Резиночка 2 на 2, понизу, поверху, по боках іде ось такі полоски, не полоска, а як лампаси, такі джгути чи вісьмірки. По спинці так само регланні лінії оздоблені такими жгутиками. І попереду теж все так само. Гудзики я вибрала такі. Я думаю, що вийшов гарний кардиган, гарна кофтинка. І так, з якої ж пряжі я в'язала цей процес? В'язала з пряжі на Кобебі Hochgeldin Soft. Це моя любов. Хотіла дозамовити ще такої пряжі. В мене залишилося ця пряжа. Хотіла дозамовити упаковку, щоб було мені на повноцінний виріб для дорослого, але, на жаль, такого відтінку я не знайшла вже в інтернет-магазинах. Пряжа знята з виробництва. В кого є можливість взяти в різних відтінках, спробуйте, пряжа дуже достойна для демісезону. В її складі 60% бамбуку, 40% поліаміду, в 100 грамах 230 метрів. Рекомендують гачок номер 3, спиці 4. Я в'язала на 2,75, здається, так, на 2,75. На 2,5 манжетики, а саме полотно на 2,75. Тут у мене є пущено такий виворітня петля, ну тут у вас воно вибілює, вам погано видно його, як для оздоби. Через 5 петель я робила виворітню петельку. Ось тут ніби видно ось, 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 ну, такі, дівчатка, справи. Я Тут вставлю вагу. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Дякую за перегляди, за коментарі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, щоб просунути мій канал. Ще хто не підписався, підпишіться, будь ласка, порадуйте мене вашою увагою. На цьому я вам дякую за увагу. Традиційно міцно-міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих і нових зустрічей. З вами була Валентина.